Добрий день, любі дітки! Запрошую вас до країни грамоти. Продовжуємо вивчати звуки та букви. Послухайте віршик. Довбав дятел дірку в дубі, дзьобом, наче долотом. Дірка стала дятленятам дуже затишним дуплом. Дітки, який звук найчастіше ви чуєте у цьому віршику? Так, звук Д. Дятел стукає Д, Д, Д. Коли ми вимовляємо звук Д, язичок підіймається до верхніх зубів. Д. Дітки, а ми можемо проспівати звук Д? Ні, не можемо. Отже, цей звук приголосний. І на звуковій схемі ми будемо позначати однією рисочкою. Дітки, а який ще звук ми чуємо у цьому віршику найчастіше? Так, звук Д. У словах дятел, дірка, дятленята. Д. Звук Д м'який приголосний. Ми його вимовляємо м'яко. Д. І на звуковій схемі позначаємо двома рисочками. Давайте зробимо звуковий аналіз слова дуб. Дуб. Перший звук Д. Твердий приголосний. Дуб У. Голосний. Дуб. Б. Твердий приголосний. Прочитаємо. Дуб. Скільки складів у слові дуб? Так, один склад, тому що один голосний. Молодці. Зробимо звуковий аналіз слова дірка. Дірка. Ді. М'який приголосний. Дірка. І. Голосний. Дірка. Р. Твердий приголосний. Дірка. К. Твердий приголосний. Дірка. А. Голосний. Прочитаємо. Дірка. Скільки складів у слові дірка? Так, два склади, тому що два голосних звука. Молодці. Твердий звук Д та м'який звук Д на письмі позначаються буквою Д. Уважно розгляньте та запам'ятайте велику та малу букву Д.
Буква Д неначе дім, височенний дах на нім. Буква Д сидить на лаві, ніжка зліва, ніжка справа. Д нагадує нам дім, де нам затишно усім. Намалюйте об'ємну букву Д та розфарбуйте її. Поруч намалюйте предмети, які починаються з букви Д. Дім, дим, дерево, дощ. Пропишіть букву Д у зошиті. Прочитаємо склади. Ад, уд, од, ід, ид, ед. Да, ду, до, ді, ди, де. Ада, уду, одо, іді, иди, еде. Та прочитаємо слова. Дім, діти, вода, дід, дим, дині, дерево, дар. Молодці! А зараз пограємо у гру, де заховався звук Д на початку слова, у середині слова чи в кінці слова. Слово дошка. Де заховався звук Д? Вірно, на початку слова. Слово відро. Вірно, у середині слова заховався звук Д. Слово виноград. Так, звук Д заховався у кінці слова. Молодці. Зробимо звуковий аналіз слова дід. Дід. Перший звук Ді, м'який приголосний. Дід і голосний. Дід. Д твердий приголосний. Прочитаємо. Дід. Скільки складів у слові дід? Так, один склад, тому що один голосний. Дітки, зверніть увагу, що у слові дід на початку слова м'який приголосний ді, а у кінці слова твердий приголосний д.
Зробимо звуковий аналіз слова діти. Діти. Перший звук ді, який приголосний? Діти і голосний. Діти. Твердий приголосний Т. Діти. І голосний. Прочитаємо. Діти. Скільки складів? Так, два склади, тому що два голосних звука. Молодці. Звуковий аналіз слова жолуді. Жолуді. Перший звук Ж, твердий приголосний. Жолуді. О голосний. Жолуді. Л твердий приголосний. Жолуді. У голосний. Жолуді. Д м'який приголосний. Жолуді і голосний. Прочитаємо. Жолуді. Скільки складів? Так, три склади, тому що три голосних звука. Дуже добре. Дітки, полічіть, скільки звуків Д у віршику. Уважно слухайте. Дятел дзьобом дуб довбав. Дітям хатку будував. Дрізд довбати так не міг, дятлов дрізд не допоміг. Давайте назвемо імена дітей, які починаються з букви Д. Дарина, Дар'я, Діана, Дана, Дамір, Данило, Даніель, Дем'ян. Назвемо слова, в яких є звук Д та Ді. Дзвоник, ім, ведмідь, мед, диня, дим, подушка. Сьогодні ми з вами вивчили букву Д. Вона позначає твердий приголосний Д та м'який приголосний Д. Вчилися співвідносити слова і малюнки. До наступної зустрічі, малята! До побачення!